Зернове питання має бути вирішене на політичному рівні. Таку заяву зробив президент Польщі Анджей Дуда. Він наголосив на тому, що Варшава сама не може вирішити цю проблему, адже спроби обмежити потік української продукції до Європейського Союзу порушують правила співтовариства. Тож знайти умови, які також захистять країни-члени Є С, потрібно знайти у Брюсселі, вважає Дуда. Нагадаю, польські фермери блокують пункти пропуску з Україною ще з минулого року.
Польські фермери припинили блокування пункту пропуску Долгобичув-Угринів, повідомляють у Держприкордонслужбі. Оформлення та пропуск через кордон вантажівок в обох напрямках почали здійснюватися у звичайному режимі. Станом на зараз на виїзд з України очікують сто ваговозів та тридцять вантажівок очікують на оформлення на території Польщі. Водіїв та перевізників просять врахувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, президент Польщі наголошує на тому, що проблема зернового питання має бути вирішена саме на політичному рівні. Чого чекає Польща від Брюсселю?
Ну, насправді, якби Польща хотіла вирішити це питання самостійно, в неї є для цього всі важелі, тому що де-факто з вересня місяця вони порушують всі торгівельні відносини в Європейському Союзі, запровадивши одноосібне ембарго на перелік українських товарів, в тому числі ряду зернових груп. І, власне, коли сьогодні вони перекидають відповідальність на Брюссель, то Брюссель свою позицію заявив ще в червні двадцять другого року, почавши з України працювати без мит і без квот, така політика лібералізації, що дає можливість сьогодні дійсно в Україні під час війни мати можливість активніше використовувати європейські ринки, тим паче, що війна нікуди не зникла, обстріли України продовжуються, продовжуються обстріли інфраструктури, в тому числі портової. А ми знаємо, що, власне, це пригальмовує процес експорту Чорним морем, незважаючи на великі об'єми, які нам вдалося наростити за останні місяці. Тому а, коридори солідарності мають працювати. І в цьому контексті ми чекаємо дійсно рішення Європейського парламенту безпосередньо, тому що є домовленості на рівні Європейської комісії, є домовленості на рівні Європейського комітету з питань торгівлі, що безмитна політика для України буде продовжена, але з певними обмеженнями. Але, власне, які це будуть обмеження, ми чекаємо голосування Європарламенту. На сьогодні відомо, що це може торкнутися ряду продуктів, таких як яйця, курятина, мед, кукурудза, просо, жито, крупи різного виду. Відповідно, там буде застосовуватись певні обмеження, цукор в тому числі. Що мається на увазі, що будуть брати за формулу експорту на територію Європейського Союзу другу половину двадцять першого року, двадцять другий рік і двадцять третій рік. Плюсуватиметься загальна середня скажімо так, середня цифра продукції, яка експортувалася до Європи протягом цього часу, і буде дозволена надалі, що протягом там після п'ятого червня двадцять четвертого року до п'ятого червня двадцять п'ятого року вона експортувалася. Якщо буде перевищувати цей ліміт, то будуть застосовуватись до цих видів певні екстрені гальмування. А що це значить? Що продукція вона зможе бути присутня на європейському ринку, але вона буде обкладатися загальноєвропейськими митами. Тому, власне, всі ці моменти сьогодні Європейський Союз робить, і Європарламент в тому числі, і Україна в комунікації з Європарламентом намагається це вирішити. Польща ж продовжує грати в свою гру, продовжує наполягати на якихось додаткових обмеженнях, намагає е, витиснути з України, щоб ми самообмежили вивіз з території України, територію Польщі продукції. Ну, такі речі, знаєте, досить такі політичні, і їх потрібно далі, звичайно, в двосторонніх стосунках також продовжувати комунікувати. Нагадаю, що такі робочі зустрічі відбуваються. Остання з них відбулася наприкінці березня. А зараз вже очікуємо в квітні місяці ці зустрічі, побачимо, які будуть домовленості.
Денис, якщо ви переконані, що Польща має достатньо інструментів для того, щоб вирішити цю ситуацію самостійно, то, на вашу думку, яку мету переслідує Дуда, коли говорить, що це не так?
Переслідують мету, це політичне протистояння, давайте не забувати, і президент, і нинішній коаліційний уряд – це різні політичні сили, це політичні сили, які в майбутньому також будуть змагатися за вибори до Європарламенту, які відбудуться в червні місяці. Через рік фактично стартує нова виборча кампанія, ну точніше вибори будуть до а, вибори президента Польщі. Відповідно, ми бачимо таке протистояння, конкуренції, які, в якій ніхто не хоче, скажімо так, завдати якогось там наголосу, завдати якихось конкретних дій щодо а, викликів, які сьогодні формують фермери. Нагадаю, це досить така чисельна, чисельний електорат, який є на території Польщі. Відповідно, кожен із гілок влади намагається зробити максимально для того, щоб все ж таки мати прихильність на свій бік. От і Україна, на жаль, стає заручником цих всіх політичних протистоянь. Я вам більше скажу, я позаминулого тижня з колегами працювали в Брюсселі і спілкувалися з урядовими і неурядовими організаціями, в тому числі торкалися питання Польщі. Вони також це чудово розуміють. Єдине, що кажуть, що дійсно нам потрібно ставати більш сильнішими, більш активніше себе лобіювати всередині безпосередньо в Брюсселі для того, щоб не ставати заручниками таких дій.
Денис, а на вашу думку, загалом, як впливає ця ситуація з блокадою у Польщі на е, сприйняття питань, пов'язаних з Україною у аграрній політиці Європейського Союзу?
Сприйняття таке, що ми розуміємо, що у вас війна, але ви повинні розуміти, що у нас є свої також інтереси і та національна підтримка, яка видається на галузь, вона є досить чисельною, і ми взагалі в європейській політиці, нам дуже важко сьогодні буде видозмінити її і надати комусь пріоритет. Тому за кожну позицію насправді нам доведеться ще досить таки активно боротися, відстоювати, тому що так чи інакше війна закінчиться перемогою України, Україна буде євроінтегруватися, і вже питання тоді з українською продукцією, воно по кожній категорії буде відповідно прийматися більш сильніше. Тобто мається на увазі опора, яку опір, вибачте, який буде здійснювати на території Європейського Союзу, він, напевно, буде що сильніший, ніж та політика лібералізації, яку ми сьогодні маємо. Але маючи цю нагоду, звичайно, ми вдячні і будемо нею користуватися, тому що це додаткова валютна виручка, яка потребує наша держава.
Пане Денисе, а що по розрахункам? Чи вкладемося ми в ті квоти, які ухвалив Європейський Союз, для того, щоб йому не довелося застосовувати оці екстрені гальмування?
Ну, насправді дуже важко зараз прорахувати. Єдине, можемо там по цукру вирахувати, що дійсно ми вже на сьогоднішній день знаємо, що ми значно більше можемо продавати, і потрібно сьогодні вже альтернативні ринки активно шукати, тому що, ну, умовно, на наступний рік маркетинговий в рамках Євросоюзу, який ми можемо рахувати червня двадцять четвертого по червня двадцять п'ятого, нам вдасться там продати не більше двохсот вісімдесяти тисяч тонн. А виробляємо ми значно більше. Отже, сьогодні аграрії сіють буряки цукрові для того, щоб в перспективі е, пустити їх в переробку, отже, заробити. І це, відповідно, нам такий поклик для того, щоб шукати Азію, Африку, Близький Схід, де також українська продукція була б зацікавлена. Тому що насправді навіть в Європейському Союзі не розуміють, яким чином буде застосовуватися це екстрене гальмування, як воно буде діяти, а можливо воно і не буде діяти, можливо не побачить, що те, що реалізується, його в принципі не так багато, тому що ми неодноразово демонстрували, показували, що українська продукція насправді не впливає на ціноутворення всередині Європейського Союзу, воно ніяким чином не перешкоджає товаровиробникам Франції, Польщі, чи Румунії, чи Італії. І, власне, це все обґрунтовано. Єдине, ми бачимо більш політичні рішення, тому що не тільки Польща готується до євровиборів, до Європарламенту, а й інші країни Єврозони також хочуть бути представлені в кращому такому вигляді, виїжджаючи на комунікації зі своїми виборцями.
Денисе, і представники польського уряду, і українського неодноразово наголошували на тому, що працюють над пошуком компромісного рішення. Компроміс передбачає, що кожна зі сторін поступається якимись своїми другорядними інтересами заради того, щоб досягнути згоди в головному. На вашу думку, чим може собі дозволити поступитися як Польща, так і Україна для того, аби знайти рішення цієї ситуації?
Ну, я вам скажу більше, Україна пропонувала рішення цієї ситуації двадцять сьомого березня на урядовій зустрічі профільних міністрів бізнесу. Ми сказали, що, шановні, давайте вирішимо питання з транзитом, щоб не відбувалось блокування. Що ми запропонували? Ми прорахували, що ті контракти, які має український бізнес по експорту зернових, кожного місяця до закінчення там маркетингового року потрібно експортувати порядка двохсот тисяч тонн. Тобто, ну, в сумі не більше чотирьохсот тисяч тонн на останні там квітень, травень місяць, включно до червня.
І, власне, якщо подивитись на об'єм, який робить Україна кожного місяця, це порядка п'яти мільйонів. Самі розумієте, це не ті об'єми, які призводять до обвалу ціни чи, наприклад, перешкоджають роботи польських товаровиробників. На що ми знаємо це про і читали, був демарш заступника міністра, там пана Колодійчика, який всіляко намагався перебити цю обставину. І, власне, на цьому не домовились. Тобто блокування продовжило. Тепер я, як представник бізнесу і представник асоціації, напевно, що ми чекаємо рішення, яке ж запропонує Польща для вирішення блокади, тому що свій крок Україна зробила, і ми, в принципі, сказали, що далі ми готові їхати в об'їзд, ми зрозуміємо політичну ситуацію, яка складається, але ну давайте все ж таки і врахуємо людей, які уклали контракти раніше, то дайте їм можливість вивести. На що ми не отримали ще конкретної відповіді, тому я і кажу, що дуже важливо було б побачити і почути наступну зустріч, яка запланована в квітні місяці, що запропонує польська сторона.
Пане Денисе, якщо ситуація якимось чином не врегулюється, то які ми маємо варіанти? Які перспективи збільшення нашого експорту через Чорне море, порти Дунаю та інші наземні шляхи?
Ну, власне, ми і не очікуємо дуже таких швидких рішень, які б там одно, одно, одномомент, одномоментно вирішилися, тому що ми, скажімо так, альтернативні шляхи, це для нас є якраз і напрямок Польщі. Основні шляхи для нас – це шляхи Чорним морем, це Дунай, це залізниця, яка рухається до Європи, в тому числі, це альтернативні маршрути до Словаччини, до Угорщини, до Румунії, тому, власне, там основний напрямок нашої продукції реалізується. Інше питання з точки зору логістики для прикордонних українських територій, наприклад, Хмельницької, Рівненської, Львівської, Тернопільської, які мають своїх контрагентів в Європі, звичайно, що їм було б точки вигідніше і ввести через Польщу, ніж об'їжджати додаткові маршрути, адже це витрати, це фінанси, і ти, відповідно, недоотримуєш бажаних коштів, які так тобі потрібні під час війни. Але обставини так складаються, що, скоріш за все, що й надалі так будуть діяти як і українські виробники, переробники, і всі, хто займається експортом продукції з території України.
Дуже дякуємо за ваш час та за ваші роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.